Музика – сенс мого життя. Так говорить юна скрипалька Ганна Костельна. Дівчинка навчається у восьмому класі Могилів-Подільської мистецької школи. У її руках скрипка мов жива.
З 6 років почала займатися музикою. Мені навіть раніше я дуже хотіла і на скрипці грати, і на фортепіано. Я любила слухати музику. У мене тато дуже такий багато музики слухає, мені все це було цікаво. Мене спочатку віддали на фортепіано, я вчилася, в мене непогано виходило, і ми прийняли рішення, що можна ще взяти і скрипку. Це було в четвертому класі, мені було 9 років. І от до сих пір я цим займаюся.
Щодня не менше 3 годин зі скрипкою в руках, на канікулах ще більше, а відтак у скриньці досягнень чимало нагород. Ганна – лауреат першого ступеня канадсько-українського фестивалю дитячої та юнацької творчості в Торонто в цьому році, лауреат першого ступеня міжнародного фестиваль-конкурсу мистецтв «Christmas Star 2023». А ще лауреат другого ступеня обласного конкурсу виконавської майстерності серед учнів мистецьких шкіл «Музичні мрії».
Зараз, наприклад, я з фортепіано вчу Бетховена сонату, 14-ту, третю частину. І досить багато етюдів граю. Етюди – це взагалі дуже важлива частина. Потрібно грати, щоб техніка була, розвивалася. Скрипки я теж зараз вчу концерт Моцарта «Аделаїда», перша частина.
Багато дітей талановитих, обдарованих від природи, і все-таки вони повинні вміти працювати над собою. І Анічка одна із них, яка вміє працювати над собою. Вона працює по декілька годин на день. Добивається великих успіхів, вона дуже гарно грає на скрипці і на фортепіано. І я знаю, що Анічка пов'язує своє майбутнє з музикою, і я бажаю їй в цьому великої вдачі на цій тернистій дорозі.
Про таких дітей, як Ганна, кажуть, талановита в усьому. Вона наполегливо навчається у гімназії номер 5, відмінниця, активна учасниця різних акцій, заходів, має багато друзів. Ганна мріє про музичну кар'єру, тож у вільний час самостійно вчиться гри ще й на інших інструментах. Такий жагучий творчий порив донечки підтримують батьки.
У мене є гітара, є Укулелі, такий інструмент маленький є, бекфлейта в мене теж вдома є, є ударна установка. І я сама вчуся грати потроху, коли є вільний час. Я планую, можливо, на скрипці в оркестр сісти грати. Можливо, якщо в мене буде гарно дуже виходити, я зможу і солістом стати. Можна і викладачем теж, це досить непогано, мені подобається з дітьми працювати.
Ірина Коваль вірить у кожного свого учня, вкладає в них своє серце та вміння, вчить любові до рідної землі. А тому дуже радіє, коли її вихованці так успішно, як Ганна, представляють Могилів-Подільську громаду на різних конкурсах.
З маленьким ансамблем ми грали, і зараз, до речі, був конкурс, і ми зайняли приз гран-прі. Да, ми там виконували пісню «Білі ангели», де діти настільки чуттєво виконали цю пісню там про Вінницю, про те, як про ці всі события, які зараз проходять у нас на Україні. Старший ансамбль, наприклад, грає мелодію Скорика. От. Маленьким діткам ми давали на початку війни «Ой, у лузі червона калина», тоді такий бум був на цю пісню, і вони всі грали, і гімн України ми прямо їм записували на листочках, і вони вдома виступали, і де тільки могли, показували, наскільки вони патріотами у нас ростуть. То вони бачать, як ми це сприймаємо, як ми переживаємо своєю колегою Наталією Валентинівною. Ну, от, і вони у нас ростуть великими-великими патріотами.
Учні нашої школи – це здібні, творчі, талановиті діти, як з музичного відділу, так і з відділу образотворчого мистецтва. Їхні історії та перемоги ви можете передивитися на нашій сторінці у Фейсбуці. А завдячуючи нашій міській раді, ми можемо працювати очно, а також наші діти можуть навчатися і показувати гарні досягнення та результати у своєму навчанні. Також учні і вчителі нашої мистецької школи, вони беруть участь у заходах нашого міста, і не тільки нашого міста, а ще й за кордоном. І в Італії, в Іспанії, в Польщі, в Словаччині. Вони прославляють нашу Україну та наш Могилів-Подільський. І вже з такими подіями, що сталися в нашій країні, яка сколихнула нашу країну, ми дійсно згуртувалися і працюємо на своєму культурному фронті. Наші діти дуже приймають участь у благодійних концертах, кошти перераховують на на потреби ЗСУ. Також діти з відділу образотворчого мистецтва передають воїнам свої патріотичні малюнки, які їх надихають, які як ніби їхні охоронці. І ми мріємо всі тільки про нашу перемогу.
Своєю творчістю і досягненнями вихованці мистецької школи успішно популяризують Могилів-Подільську територіальну громаду. Ганна Костельна – одна із тисячі наших талановитих дітей, за якими майбутнє.